Голос Америки.
А вчора ввечері, прилетівши у Вашингтон, прем'єр-міністр України звернувся до учасників форуму однієї з найвпливовіших єврейських організацій – Американського єврейського комітету. Питання агресії Росії проти України стало одним з ключових аспектів дискусій на форумі, на який зібрались представники єврейської громади з багатьох країн світу. Американський комітет євреїв, на форум якого цього року до Вашингтона прибуло багато представників єврейської громади з України, виступав за визнання української незалежності навіть тоді, коли адміністрація Сполучених Штатів ще з обережністю ставилась до перспективи розвалу Радянського Союзу. Про це, представляючи прем'єра, нагадав виконавчий директор комітету.
Armenia, Azerbaijan. In nineteen ninety-one, A J C took a historic position
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Американський комітет євреїв зайняв історичну позицію.
with a reluctant administration in Washington that didn't want to see the breakup of the Soviet Union quite so quickly, or the reestablishment of independence of Ukraine in particular, A J C wrote to President George H W Bush and said, Mister President, do it.
Маючи у Вашингтоні адміністрацію, яка не бажала швидкого розвалу Радянського Союзу і становлення України як незалежної держави, наша організація звернулася до президента Джорджа Буша із закликом визнати відновлення незалежності України. Ми закликали членів Конгресу підтримати цю позицію, і адміністрація таки визнала відновлення незалежності України.
Recognize Ukraine's rebirth of independence.
Сьогодні євреї світу переконують міжнародну спільноту стати на захист України. Про те, що анексія Криму та неоголошене вторгнення у Східну Україну є грубим порушенням міжнародних норм, говорив на форумі і міністр закордонних справ Болгарії.
The criminal annexation of Crimea
Кримінальна анексія Криму та війна на сході України, жахливі злочини ІДІЛу в Іраку демонструють появу альтернативних політичних та соціальних моделей у світі. Вони можуть бути неприйнятними для нас, але достатньо прийнятні для багатьох.
У контексті змін у світі та посилення радикалізму на важливості ліберальних демократій світу триматись разом наголосив прем'єр-міністр України, якого зал вітав оваціями. Він нагадав спільність історії української та єврейської нації і бажання інших шляхом Голокосту чи Голодомору знищити обидві нації, не дати їм можливості розвиватись і обирати власний шлях. Арсеній Яценюк нагадав присутнім, що, віддавши у дев'яносто четвертому році ядерну зброю, Україна сьогодні залишилась наодинці з агресором.
Probably do remember that in nineteen ninety-four, Ukraine, together with the U S, U K, and another country which is neighboring to Ukraine, signed the notorious Budapest Memorandum.
Ви, напевно, пам'ятаєте, що у дев'яносто четвертому році Україна підписала сумнозвісний Будапештський меморандум зі Сполученими Штатами, Великобританією та іншою країною-сусідом.
Put it in a nutshell, Ukraine relinquished one of the biggest nuclear arsenal in the world.
Україна віддала один з найбільших ядерних арсеналів у світі. І нам обіцяли гарантії нашої територіальної цілісності і суверенітету.
And we were promised To get guarantees of our territorial integrity, independence, and sovereignty.
Отже, ми залишились без зброї, і тепер ми втратили Крим і схід України. І цей конкретний факт підриває наші глобальні зусилля щодо нерозповсюдження ядерної зброї.
No weapon on the one hand. It's again why Ukraine matters.
Український високопосадовець наголосив, що невиконання зобов'язань по Будапештському меморандуму підриває не лише довіру до будь-яких гарантій та угод, але підриває систему безпеки у світі.
Ukraine matters for the unity of all members. Ukraine matters so much stability in the entire Europe.
Сьогодні, сказав Арсеній Яценюк, Україна вимушена захищатись від агресії Росії.
United, divided. We are facing the real war with Russia.
Ми знаходимося у стані справжньої війни з Росією.
Ukraine is the only country in the world that is fighting against the Russian regular army.
Україна – єдина країна у світі, яка воює з регулярною російською армією.
They succeeded in deterring Russian military.
Це війна не лише між Росією та Україною.
This is the war not just between Ukraine and Russia.
Це війна між минулим та майбутнім. Це війна між тьмою та світлом.
This is the war between the past,
Це війна між диктатурою та свободою. І щоб виграти цю війну, ми маємо об'єднатися.
this is the war between the dark and light.
Разом ми переможемо, окремо ми програємо.
This is the war between the
Емоційно і зі словами подяки єврейській громаді світу завершив свій виступ прем'єр-міністр України. Мирослава Гонгадзе, Дмитро Савчук.